Друзі, вітаю! Сьогодні я вас хочу познайомити з однією системою, про яку неможливо мовчати. Це оновлений Inner Balance New Generation. Це система, яка розрахована на місяць, і це цілодобова робота для підтримки кислотно-лужного балансу. Це система, яка приводить в норму pH нашого організму. Система має сашетки з порошком для приготування напою на день з апельсиновим смаком і сашетки на ніч. Система New Generation NutriCode – це система, яка містить рослинні екстракти, мінерали та покращена вітаміном В6. Це система, яка допоможе з легкістю прибрати зайві кілограми, і вдень вона зливає зайву воду, усуває набряки, покращує дренаж, не вимиваючи натрій, калій, зменшує емоційний голод, підтримує баланс нервової системи, зменшує депресивність, забезпечує енергетичний баланс. А поки ми спимо, наша шкіра відновлюється, підтягується, менше видно зморшки після втрати зайвих кілограмів і покращує якість сну, зменшуючи фізіологічний голод. Це все за рахунок складників, які має ця система. В денних сашетках міститься порошок, створений на основі екстракту троянди, яка підтримує фізіологічні процеси, виведення зайвої ваги і з цинком допомагає підтримувати правильний кислотно-лужний баланс. Крім того, цинк допомагає підтримувати належне функціонування імунної системи, захищає клітини від окислюваного стресу та підтримує здоров'я кісток. А кальцій також необхідний для підтримки здоров'я кісток, і він сприяє підтримці енергетичного обміну і допомагає в належному функціонуванні травних ферментів. Магній, який є, залізо та вітамін В6 сприяють зменшенню відчуття втоми, а калій і мідь допоможуть правильному функціонуванню нервової системи. Екстракт кропиви сприяє процесам виведення води з організму і разом з продуктами обміну речовин. До складу нічного порошку входить екстракт листя меліси, який сприяє покращенню якості сну, та колаген, який є важливим компонентом для шкіри, хрящів, судин, кісток і зубів. Тому обов'язково замовляйте і собі такий безцінний комплекс для здоров'я, краси і гарної фігури.